Вітаю вас, любі діти! Сьогодні пропоную вам разом зі мною побудувати ось такий гараж для автомобілів. Ну що, почнемо? Для того, щоб створити ось такий гараж, нам з вами знадобляться такі речі. Аркуш кольорового паперу, серветка, пензлик для клею, клей та ось такі детальки. Подивіться, діти, як ви гадаєте, ця деталька більше схожа на кубик чи на цеглинку? Правильно, вона виглядає як сторона кубика. А ось це в нас вже буде цеглинка. Правильно, саме з них ми й будемо створювати гараж. Перш за все кладемо перед собою аркуш паперу, на якому ми будемо клеїти. Нам потрібно взяти ось такі детальки і розкласти їх. Ось так, з одного боку одна деталька, трошки вище, ніби на ній наступна і ще одна. Це буде одна стіна гаражу. Далі з іншого боку робимо те ж саме. Ось так. І тепер ми візьмемо з вами довгу цеглинку і покладемо зверху на ці квадратики. Це в нас вийде вже дах нашого гаражу. Ось так буде виглядати наша робота. Тепер ми з вами беремо пензлика трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички, вмочимо в клей, беремо одну детальку, промазуємо її клеєм та приклеїмо. Ось так, притискуючи серветкою. Далі беремо наступну детальку і також промазуємо клеєм добре.
Прикладаємо трошки вище першого квадратика, притискуємо серветкою. Таким чином ми з вами промажемо клеєм та приклеїмо всі ось ці жовті квадратики. Ось так у нас вийшло. І беремо нашу довгу цеглинку, теж промазуємо клеєм. І тепер обережно приклеїмо вгорі. Ось так. І ось такий гарний гараж для автомобілів у нас з вами вийшов. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.